Вечір добрий всім, хто щойно до нас приєднався. Програма «Тема дня» вже в ефірі каналу «Кіровоград». Наша гостя сьогодні – начальник обласного управління лісового та мисливського господарства Наталя Ревенко. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дякую, що завітали до нашої студії сьогодні. Отже, пані Наталя, будемо говорити про небезпечні надзвичайні ситуації в лісі. Я знаю, що літня пора, вона є небезпечною щодо трапляння лісових пожеж. Чи траплялися такі в цьому році?
Ну, добре, дав Бог і можливість такі погодні умови, що цього року в наших лісових насадженнях не трапилося жодного випадку пожежі. Звичайно, були такі спроби, де люди підпалювали десь суху траву, суху залишки минулорічні бур'янів, ну, але Державна лісова охорона постійно знаходилася на своїх місцях і постійно проводилось патрулювання, тому ми не допустили вогнища, щоб зайшло у ліс безпосередньо.
Давайте, зрозуміло, давайте поговоримо про готовність лісовиків протидіяти ось цим факторам. Тобто, якщо раптом трапиться пожежа, чи готовні вони протистояти їй? Отже, я так розумію, розроблені певні заходи щодо протидії.
Так.
Які саме?
Ну, в першу чергу, це діє розпорядження голови облдержадміністрації щодо заборони в пожежонебезпечний період проїзду автотранспорту в лісових масивах. Ну, звісно, розроблені спільні заходи і з МНС, і з поліцією національною нашою, і разом з Державною лісовою охороною відпрацьовані ці всі заходи, затверджені наказом спільним. В квітні місяці були проведені спільні навчання, де ми всі ці заходи відпрацювали на базі Світловодського лісхозу. Ну і, звичайно, багато робиться безпосередньо. Це і в кожному лісництві створено резерв паливно-мастильних матеріалів по області, це 6 тисяч літрів, не менше 200 літрів на кожне лісництво. Це основне. Постійно
Тобто, у випадку, якщо трапляться пожежі, є запас матеріалів?
так, є резерв паливно-мастильних матеріалів.
Угу.
Так, постійно він є недоторканним, він виключно лежить на випадок надзвичайної ситуації.
Трапляння пожеж.
Так.
Зрозуміло, з технікою є проблеми?
Ну, звичайно, не все так добре, як хотілося б. Техніка пожежна в нас так дійсно є. Це два пожежних автомобіля в Світловодському і Онуфріївському лісхозах, там, де найбільш хвойних насаджень у нас на території області. Це є два пристосованих для пожежогасіння автомобіля на базі УАЗа і на базі ЗІЛа. І також є три пожежні модулі на базі УАЗ. Окрім цього, ранцеві вогнегасники в кількості 155 штук, потім мотопомпи, бульдозери, 39 тракторів з ґрунтообробним обладнанням.
Угу.
Звичайно, це все є, воно все в готовності.
Тобто готовність номер один.
Так,
Я знаю, що ви залучили і людей, які вже готові у випадку пожежі вчиняти певні дії. Скільки людей таких залучено до команди ось цієї?
Так. Взагалі по області у нас майже 300 чоловік, це 276 працюючих в нас на території області, в наших безпосередньо лісогосподарських підприємствах. Окрім цього, є у нас пожежна станція в Світловодському лісхозі, в Крилівському лісництві. Там на пожежонебезпечний період в нас спеціально ми приймаємо на роботу команду в кількості 25 чоловік, які безпосередньо займаються тільки тим, що спостерігають за особливо вразливими, да, лісовими насадженнями, це хвойне в цей період.
Ситуацію в лісі.
Ну і, звичайно, Світловодський лісхоз, там Дніпро, там лісові масиви хвойні, тому дуже активно там і відбувається відпочинок, і, відповідно, напружена робота лісівників в цей період.
До речі, про спостерігання, про яке ви щойно казали, я знаю, що таким новим методом вашої роботи є телевізійне спостерігання.
Так.
Тобто, що це таке і розкажіть, як забезпечені в цьому році на Кіровоградщині цим?
У нас є три телевізійні відеоспостереження. Це відеокамери встановлені на вишках, які спостерігають безпосередньо наведені на лісові масиви, в першу чергу хвойні. Ну і, звичайно, черговий сидить і спостерігає цілодобово, як тільки десь дим появився, зразу туди виїжджає бригада.
Тобто, моментальна реакція на це.
Моментальна реакція, да, для того, щоб попередити лісові пожежі.
Пані Наталя, зрозуміло, що одна з причин виникнення пожеж у лісі – це безвідповідальна поведінка громадян. Так?
Так.
Як контролюється це? Чи є якісь рейди, які перевіряють поведінку в лісі наших відпочивальників?
Так, цього року у нас вже проведено майже 700 рейдів. Рейди ми проводимо як самостійно Державна лісова охорона, так і залучаємо по районах і нашу поліцію, і МНС, і разом спільно рейди проводимо. Ну, цього року було затримано на гарячому <laughs> два порушники. В принципі, відповідно складені протоколи, і вони сплатили штраф в добровільному порядку.
Якраз про тих, хто спійманий на гарячому, яка сума цих штрафів, які взагалі штрафні санкції передбачаються?
Ну, я хочу сказати, що, звичайно, адміністративним кодексом передбачено стаття 76 за необережне поводження з вогнем, але штрафи надзвичайно малі, і тут їх треба переглядати на громадян від 17 до 51 гривні і на юридичну <laughs> особу від 51 до 101 гривні.
Низькі.
Вони надзвичайно низькі, ну, але окрім цього, якщо завдана шкода безпосередньо лісовим насадженням, то тут вступає в силу постанова Кабінету міністрів 665, яким передбачено такси, завдані шкода безпосередньо розраховується, якщо це ліс, тому проводиться матеріально-грошова оцінка, визначається сортиментна, і тоді всі ці сортименти рахуються по діючій реалізаційній ціні, і, звичайно, це вже, ну, дуже значні суми, надзвичайно значні.
Угу. Зрозуміло. Пані Наталя, розкажіть, який алгоритм дій, якщо, наприклад, мешканець області побачить пожежу в лісі, що йому потрібно зробити, куди краще в першу чергу звернутися, кого викликати?
Ну, звичайно, мабуть, це в першу чергу МНС зателефонувати. Ну і Державна лісова охорона, в нас постійно є гаряча лінія, також при обласному управлінні лісового і мисливського господарства. Це телефон 220603, де також постійно знаходиться черговий в таку спекотну погоду. Ну і Державна лісова охорона разом з МНС виїжджають уже на місце і відпрацьовують спільні дії.
Зрозуміло. Я дуже дякую вам за розмову сьогодні. Бажаю вам спокійного літа з точки зору пожеж лісових.
Дякую.
Глядачам нагадаю, що в темі дня ми говорили з начальником обласного управління лісового та мисливського господарства Наталією Ревенко. Така була тема дня. Побачимося, як завжди, в ефірі каналу Кіровоград. На все добре і дякую вам ще раз.
Дякую.